Сталевий кордон поповнюється добровольцями. Формування 8-ї бригад для гвардії наступу триває. Зокрема, у Державній прикордонній службі України формується 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». Якщо ви прагнете якнайшвидше вигнати ворога та відновити наші кордони, ви можете звернутися до найближчого ЦНАПу.
За рішенням керівництва Міністерства внутрішніх справ також формується прикордонний підрозділ, вже затверджений план створення даного підрозділу, розпочата робота щодо набору персоналу, забезпечення за видами технічного, зброї і всіх решти видів забезпечення. Ідея полягає в тому, що формуємо ми з числа добровольців, люди, які мають серйозний досвід ведення бойових дій, люди, які добровольці, які ще не призвані, але вони є патріотами держави і мають бажання стати в стрій до прикордонників.
Поклик власний. І так як в мене був досвід на службі в ДПСУ, проходивши службу строкову в рядах ДПСУ на західному кордоні, і вирішив приєднатись. Ну, я вважаю, це поклик кожного громадянина, свідомого, в першу чергу. А сидіти осторонь і, ну, ховатись все життя не вийде і, в принципі, не входило в мої плани.